Юпітер – та не просто найбільша планета Сонячної системи, це справжній космічний титан, що зберігає таємниці народження нашої зоряної родини. Маса Юпітера у 318 разів більша за земну, а його об'єм міг би вмістити понад 1300 земель. Якби він мав лише трохи більшу масу, він міг би стати другим сонцем, адже всередині планети водень уже перебуває у стані, близькому до ядерного злиття. Стародавні цивілізації знали Юпітер як царя небес. Для греків він був Зевсом, для римлян – Юпітером, володарем блискавок і бурі. Сьогодні ми знаємо, цей гігант не лише найвеличніша планета нашої системи, а й щит Землі, який оберігає нас від астероїдів та космічної загибелі. І якщо вам цікаві неймовірні історії нашого Всесвіту, обов'язково підпишіться на канал «Лише факти». Попереду ще більше відкриттів, що перевернуть ваше уявлення про космос. Юпітер – це бурі, що не затихають. Юпітер – планета бур і штормів, де вітри сягають 600-700 км на годину. Його атмосфера складається з водню приблизно 90% і гелію 10%, а також містить метан, аміак і водяну пару. Найвідоміший об'єкт – велика червона пляма, гігантський антициклон діаметром у 3 землі, який обертається проти годинникової стрілки вже понад 300 років. Однак, за даними місії juno, пляма поступово зменшується, що може свідчити про зміну кліматичних процесів у гіганта. В атмосфері також трапляються блискавки у 100 разів потужніші за земні, а температура у верхніх шарах може сягати мінус 150 градусів Цельсія. Таємниче ядро Юпітера. Під товщею хмар світ, де тиск у мільйони разів більший, ніж на Землі. Водень тут стискається настільки, що стає металевим, проводить електрику, мов рідина з металу. Саме це явище створює гігантське магнітне поле у 20 тисяч разів сильніше, ніж земне. Це поле утримує радіаційні пояси, небезпечні навіть для космічних апаратів. Астрономи припускають, що у самому центрі Юпітера є кам'янисто-льодове ядро завбільшки з кілька земель, але поки жодна місія не змогла це довести. Юпітер – це щит Землі.
Гравітація Юпітера діє як вакуумний пилосос. Він перехоплює комети й астероїди, які могли б врізатись у Землю. У 1994 році комета Шумейкер-Леві 9 розпалася на понад 20 фрагментів і врізалася у планету. Вибухи створили вогняні шрами, видимі із Землі. Астрономи вважають, що саме завдяки Юпітеру Земля залишилась придатною для життя. Щороку він відхиляє десятки потенційно небезпечних об'єктів, очищаючи орбіти внутрішніх планет. Супутники Юпітера – це окремі світи. На сьогодні відомо понад 95 супутників, але 4 з них – справжні легенди: Європа, Іо, Ганімед і Каллісто. Європа й Косядь – океан під льодом. Під 10-кілометровою крижаною корою ховається океан глибиною 100 кілометрів. Він може містити вдвічі більше води, ніж усі океани Землі разом. Деякі вчені вважають, що там існує життя, можливо, подібне до земних глибоководних бактерій. Іо – пекельна планета, найвулканічніший об'єкт у сонячній системі. На його поверхні постійно діють понад 400 вулканів, які викидають лава-фонтани на висоту 300 кілометрів. Ганімед – гігант серед супутників. Це найбільший супутник у сонячній системі, навіть більший за Меркурій. Має власне магнітне поле, єдиний серед усіх супутників планет. Каллісто – заморожений архів поверхня, вкрита кратерами, яким понад 4 мільярди років. Ймовірно, Каллісто – капсула часу, яка зберігає історію народження сонячної системи. Місії до Юпітера. Шлях людства до гіганта. 1973 рік. Пайонір 10 першим пролетів повз Юпітер і сфотографував планету зблизька. Потім Voyager 1 і 2 передали кольорові зображення бур і супутників. 1995 рік. Галілей увійшов на орбіту Юпітера та спустив зонд у його атмосферу. 2016 рік. Juno, NASA відкрив нам деталі структури магнітного поля та складу хмар. 2030 рік. Очікуються місії JUICE, SSA і Європа Кліпер nasa, які шукатимуть ознаки життя на Європі і досліджуватимуть Ганімед. Юпітер – таємниці, які ще не розкриті.
Чому деякі бурі тривають сотні років, а інші зникають за дні? Чи справді всередині є ядро, чи Юпітер повністю газовий? Як він впливає на орбіти інших планет? І головне, чи могли гіганти, як Юпітер, зіграти роль у зародженні життя на Землі? Деякі гіпотези стверджують, що завдяки Юпітеру комети з водою були притягнуті до Землі, створивши океани. Юпітер – охоронець і вчитель. Юпітер – це гігант, буря і спокій одночасно. Без нього ми, можливо, ніколи б не існували. Кожна нова місія відкриває ще більше питань, і кожна відповідь наближає нас до розуміння того, як працює Всесвіт. Юпітер показує нам, що навіть хаос може бути частиною космічної гармонії. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше, і підпишіться на канал «Лише факти», щоб не пропустити нові історії з глибин космосу і не тільки.